Всім привіт! Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні. І нарешті нове відео на цьому каналі. Тепер воно буде виходити по вівторках і, сподіваюся, трохи частіше, ніж останній місяць. І сьогодні ми будемо готувати відносно просту страву, бо все-таки місяць перерви, може, я вже втратив всі навички. Тож сьогодні це буде фунчоза з грибами та овочами. Для цього нам необхідні будуть наступні інгредієнти. В першу чергу фунчоза, але ви правильно читаєте, у мене буде вермішель рисова. Бо, на жаль, фунчозу я в магазині не знайшов. Її нам треба буде 250 грамів. Наступним інгредієнтом нам необхідні будуть печериці 150 грамів. Також нам знадобиться один кабачок, приблизно на 300 грамів. Перець болгарський, я взяв червоний, щоб він в страві дуже гарно виглядав. Його нам треба приблизно 170 грамів. Наступний інгредієнт – помідор. Можна взяти з грядки. У нас в цьому році з помідорами погано, тож довелося купити. Грамів на 150. Також треба буде морква. Її треба нам 170 грамів. Цибуля ріпчаста 130 грам, у мене величенька, тому візьмемо половинку. Треба буде імбир 20 грамів. Я взяв такий шматочок, там, здається, трошки менше. Також знадобиться часник, не повністю, а всього декілька зубчиків. Також знадобиться нам соєвий соус 30 мл, це приблизно 2 столових ложки. Ну і можна сказати по класиці. Олія, сіль і перець. Все будемо додавати за смаком, а олію по мірі необхідності. Оскільки всі інгредієнти в нас вже є, давайте почнемо готувати. В першу чергу робимо найскладніше. Ріжемо цибулю. Розрізаємо її навпіл і половинку, як завжди, відкладаємо в холодильник. Може, коли ще знадобиться. Хоча було варто перевірити холодильник, може там вже половинка лежить. Її нам треба нарізати тонкими півкільцями. Оскільки у нас половинка, то це буде легко зробити. Наступний, хто попаде нам у руки, це буде морква. Її треба буде натерти на терці, але я, як завжди, скористаюся суперштучкою, яка нарізає соломкою. Спочатку чистимо моркву. І тепер її натираємо на нашій терці. Далі беремо перець, нам треба його нарізати тонкою соломкою. Але спочатку чистимо його від... Тепер ріжемо кабачок. Його теж треба нарізати соломкою. Але спочатку відрізаємо все зайве і чистимо.
Тепер беремо сковорідку і розігріваємо її, додаючи звичайну олію. Якщо є, можна оливкову, а оскільки в мене немає, то це буде просто звичайна соняшникова. Розігріваємо сковорідку і додаємо в неї нашу цибулю та моркву. І тепер це все треба обсмажити 2-3 хвилини. Поки смажиться наша цибуля з морквою, скажу вам новину. У нас з'явився телеграм-канал. Десь тут буде QR-код, за яким можете переходити і підписуватись. А також буде в описі посилання. Там я планую робити опитування стосовно того, що будемо готувати. Тож підписуйтесь, буде цікаво. Ставимо середній вогонь і додаємо сюди перець та кабачок. Все це добре перемішуємо. Накриваємо все кришкою і готуємо 10 хвилин до м'якості овочів. Поки тушкуються наші овочі, переходимо до нарізання печериць. Для цього беремо, розрізаємо навпіл і потім тонкими слайсами. Додаємо тепер наші гриби, наші печериці, добре перемішуємо, накриваємо це все кришкою та тушкуємо ще протягом 5 хвилин. Тепер переходимо до підготовки останніх інгредієнтів. Беремо наш імбир, за кадром я його вже встиг почистити. Беремо мілку тертку і починаємо його натирати. Далі переходимо до чеснику. Я його теж вже за кадром почистив. Беремо нашу супер різалку, давилку, тире, як хочете. І якщо ви всі питалися, де помідор, то ось він. І зараз будемо його нарізати. Для цього розрізаємо навпіл, прибираємо все, що ми не будемо їсти, і з'їдаємо. Пожартував. І тепер нарізаємо так само, як гриби, тонкими слайсами. Тепер додаємо все, що ми порізали, начистили в сковорідку. Все це добре перемішуємо.
Ви не уявляєте, як смачно пахне імбір та часник. І додаємо соєвий соус. Також добре перемішуємо. Тепер зменшуємо вогонь, накриваємо кришкою та тушкуємо 7 хвилин. Далі переходимо до фунчози. Але, як ви знаєте, в мене її немає, є вермішель рисова. Тож я буду готувати її трошки інакше, як написано на етикетці. Для цього ставимо воду, чекаємо, поки вона закипить, опускаємо в воду нашу рисову вермішель та варимо протягом 5 хвилин. А якщо ви будете готувати фунчозу, то її треба залити кип'ятком і чекати теж там 5-7 хвилин. Коли закипіла наша вода, солимо її. І чекаємо, поки вона закипить знову. Як тільки це відбулося, викладаємо в воду нашу вермішель. Перемішуємо трошки. І тепер варимо протягом 5 хвилин. Коли наша вермішель готова, беремо сито і відкидаємо зайву вологу. І після того промиваємо великою кількістю води. Тепер беремо і змішуємо наші останні інгредієнти. І тепер вгадайте, що робимо? Правильно, добре все перемішуємо. Тепер це все накриваємо кришкою і продовжуємо тушкувати протягом 2 хвилин, а потім вимикаємо. Ну от і все, наша фунчоза з грибами та овочами готова. Смачного! Дякую тобі за твою вподобайку, коментар та підписку на цей канал. І не забудь про те, що у нас з'явилася група в Телеграмі. Всі посилання будуть в описі. До наступного вівторка!